Ух, Лена тобі даже досточку поклала. Боже, який же ти ловкий. І калоша біля тебе лежить. Маркізьона, ти грієшся? Маркізонька, підеш со мною? Котя. Пішли в хату. Вот умничка, девочка. Пішли в хату, моя люба киця. Ну так би й сразу.
А що там світло нема?
І сразу в хату, давай, біжи. Біжи, моя любима, тут лучше, правда, Маркізьон?
Що я вам скажу, дощ осінню і дощ літом – це два різні дощі. Оце все, це сохне, бо ми йшли під дощем. Всім привіт! З вами та сама містянка. Дякую, що завітали на мій канал. І це заключне відео цього сезону містянки. У нас з вами по плану була зйомка в соломі, але солому закрили, тому зйомки не буде в ній. А у нас з вами похід до лісу, можливо, будуть ще гриби. І у нас з вами найголовніше завдання – не захворіти, бо дуже часто в холодний сезон, коли я їжджу в село, я хворію. Тому будемо сподіватися, що цього разу мене хвороба омене. Ну що, пішли жити то життя.
Нажаримо. Маркізьона. <laughs> Катуська. О, така ти рідна, така лапу витягла, така киця ріднусінька, така ріднюсенька, така катуська.
Показую факапчик. Бачите, тут окремо сплела, а тут взяла одну лишню нитку.
То буду переплітати. Спочатку розпустити, а потім переплітати. Ну, треба, то треба. Так і зробимо. Со, ти помагатор великий? На ручки? Ну йди. Боже, маркіза. Воно ж больно, кицю. Точно ще й до крові маркізьона. Скажи, ну а що поробиш? Прийшов той період, коли я до крові царапкаюсь, да? І мурчу. Така я рідна. Так, а в нас продовження серіалу «Іра й піца». І сьогодні ще є друга серія, яка називається «Мама і салат з помідорів».
О, це ти зробила з...
Конечно.
Кайф! Ми зробили хліб. Я не оділа мікрофон, але надіюсь, що мене чуть. Ми зробили хліб з приправою. Це сушені томати з базиліком. Попробуємо, розкажемо вам, як воно. М-м.
Цей рік якийсь рік незвичайних рецептів. До прикладу, напій з чорнобривців з апельсином. До речі, дуже смачно. Я прям не можу насмакуватися ним, мені прям дуже сподобався. Такий компот з квіточок. А ось хліб з спеціями мені не сподобався. Ну, точніше, сам хліб він смачний, але спеції не додають а, ніякої різниці. Можливо, треба брати не спеції, не сушені, а прям свіжі. Не знаю. Тут експеримент не вдався.
Слухай, з цим освітленням ми з тобою похожі на двох привидінь. <laughs> Готуємося до Хеллоуіну. <laughs> Ой, в мене ще кудряшки, та вообще огніще. Іди в цю сторону, покажемося. Раз на дворі дощ, то треба робити спа. Хоча, якщо чесно, вже вечір.
Два привидения.
Вже ранок другого дня. Як ви бачите, мій спа і мої бігудюшки вчора зробили мені таку файну укладку. Я вже намалювалася. От, і йтимем в ліс. Там теж щось познімаємо. Так мені подобається цей макіяж. Я так давно не фарбувалася коричневим. Тільки в тінях коричневий трішечки не мій, трішечки холодний, але виглядає все одно гарно, мені подобається.
Я не бачу, ти показуй.
Бачиш?
Бачу. Клас. Тепер треба шукати. Тут вона має бути не одна.
А ось іще я вже, поки, поки ти казала не спіши, я ще побачила.
Ти умнічка.
У нас з мамою тандем в збиранні грибів, бо я в грибах не розуміюся. І ем, я єдине, що можу, це мені покажуть, як виглядає той гриб, який треба шукати. Ну і відповідно я потім його намагаюся шукати. І ви знаєте, навіть виходить. А, а головне, у мене є інтуїція на такі галявинки, де ростуть гриби. Тобто самі гриби я можу не дуже бачити, але ось вийти на галявину, де будуть гриби, така в мене суперсила є. Ну і звісно, оскільки ми в лісі, то потрібно теж трошечки поробити фото, бо куди ж без цього. Це відео добігає свого кінця. Я вам дякую, що були в ньому зі мною і в цьому сезоні містянки також. Ну а ми з вами побачимося вже в інших відео.